Привіт, друже! Сьогодні ми підемо у чарівний ліс і навчимося рахувати від одного до десяти. Готовий? Тоді вирушаймо. Число один. У лісі стрибав один зайчик. Друже, давай порахуємо. Один. Правильно, один зайчик. Число два. На гілці сиділи дві білочки. Вони гризли горішки. Давай порахуємо разом. Один, два. Молодець. Це дві білочки. Число три. Біля хатинки гралися три ведмежата. Порахуємо разом. Один, два, три. Так, це три ведмежата. Число чотири. На гілці співали чотири пташки. Друже, давай рахувати. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири пташки. Число п'ять. По лісу гуляли п'ять їжачків. Вони несли яблучка. Давай порахуємо їжачків. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець! Це п'ять їжачків. Число шість. У квітах відпочивали шість метеликів. Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово! Це шість метеликів. Число сім. Біля річки стояли сім гусей. Друже, порахуймо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, це сім гусей. Число вісім. У полі гралися вісім мишок. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодець! Це вісім мишок. Число дев'ять. У садочку розквітли дев'ять квіточок. Хм-хм-хм. Повторимо дев'ять. Число десять. На небі сяяли десять зірочок. Повторимо десять. Молодці, друзі! Тепер ви знаєте всі числа від одного до десяти. Хм-хм-хм. Повертайтеся знову, і ми вивчимо ще більше цікавого.